5 лютого у спортивному комплексі однієї зі шкіл Миколаївщини яскравою церемонією відкриття офіційно стартували всеукраїнські шкільні спортивні змагання «Пліч-опліч». Проєкт створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського та реалізується Міністерством молоді та спорту, Міністерством освіти України, Миколаївською обласною військовою адміністрацією.
Мета проєкту – це об'єднання людей, об'єднання дітей в такий складний час, тому що зараз всі ми розуміємо, що йде війна, і агресор позбавляє дитинства тисячі, десятки, сотні тисячі дітей. Мета цього проєкту – відволікти дітей від війни, трохи поновити їх дитинство і дати ті емоції, які повинні вони мати щодня.
В першому сезоні проєкт охопив 20 областей України та місто Київ. Зареєструвалися більш ніж 25 тисяч команд, а це 300 тисяч школярів. Від Миколаївщини в змаганнях беруть участь 511 команд.
Абсолютно з усіх районів. Якщо на початку ми були впевнені, що це будуть представники Вознесенського, Первомайського району, то потім ми дуже приємно були здивовані, коли точно так же реєструвалися команди Баштанського, Миколаївського району. Як ви могли побачити, все робиться з безпекою обов'язковою, там, де проводяться змагання, обов'язково є укриття.
Після урочистого відкриття організатори провели два показових матчі з баскетболу та футзалу. Голова Асоціації футзалу Миколаївської області Віталій Скарлат та його заступник Сергій Болілий допомогли в організації саме футзальної частини проєкту. Також завдяки «Пліч-опліч» про юних миколаївських футзалістів дізнаються і в національній збірній.
Так, ми запропонували цю традицію для гравців національної збірної України. Вони в минулому році, готуючись до відбіру на першість світу, подарували нам м'яч зі своїми підписами. М'яч від миколаївських школярів їде до збірної України і буде їм допомагати на чемпіонаті світу.
Матч між юними учасниками проєкту та зірками футзалу Миколаївщини, постійними учасниками чемпіонатів України, командою «Автолокомотив Южноукраїнськ» подарував безліч емоцій, так само, як і товариська зустріч дітей та баскетбольних зірок Миколаївщини. Юні баскетболісти змогли спробувати свої сили у грі проти, наприклад, представників клубу «Ніка Баскет». Денис Котляр, гравець цього клубу, після матчу поділився своїми враженнями від проєкту.
Дуже позитивні емоції залишились від Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Дуже багато талановитих дітей на Вознесенщині. Думаю, що вони будуть розвиватись і стануть професійними спортсменами.
Окрім футзалу та баскетболу, українські школярі також будуть змагатись у волейболі та спортивному орієнтуванні, а ще черлідінг. Присутні в цей день змогли побачити показові виступи з цього виду спорту, ну а дівчата однієї з команд продемонструвати свою майстерність.
Ви бачили сьогодні, це той новий вид спорту, який розвивається, і дівчата, в основному це дівчата, з задоволенням беруть в ньому участь.
Після показових виступів усі учасники змагань отримали подарунки. Спортсменів нагороджували перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунчик та заступник голови Миколаївського району, майстер спорту з кікбоксингу Раміля Габеков.
Шкільні роки я Мабуть, мог би мріяти про такі змагання, коли ти граєш з зірками, коли ти граєш з дорослими. Далі, коли ви знаєте, проводимо змагання з іншими школами, тому це, я вважаю, що дуже потрібний та дуже масштабний та крутий проєкт в нашій країні.
Отже, далі на школярів Миколаївщини чекають територіальні, районні та обласні етапи змагань пліч-опліч разом до перемоги. В проєкті багато цілей та завдань, та на завершення скажемо, для чого ще у багатьох куточках нашої країни стартували ці змагання.
Для того, щоб була селекція дітей перспективних, талановитих, для того, щоб перетворити нашу стару систему на клубну систему, для того, щоб могли дитячі юнацькі школи розвиватися і отримувати, не переманювали наших талантів за кордон. Це і є ідея, до якої, я вважаю, ця програма президента приведе.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.